Вітаю, українці! Наразі соціальні новини. Що нового сталося за останній час? І так, дивіться, вчора виступав прем'єр Шмигаль, так? Дуже багато було різних заяв. Давайте розберемося, так, що це за заяви, чи були там просто слова, чи справді на щось можна розраховувати, так, на якісь покращення. І так, перше. Ну, по-перше, він сказав, що Росія – це країна-терорист, ми всі все розуміємо. А Україна – це країна незламних та хоробрих людей. І це ми знаємо точно, бо кожен зараз з нас має таку можливість спостерігати за тим, як наші хлопці, як наші чоловіки, як вони мужньо, мужньо зараз просто воюють із цими виблядками, я по-іншому не можу сказати. І так, які були ще заяви? Кабмін активізував зміни в економічній моделі, аби підтримати український бізнес та максимально спростити роботу в умовах воєнного часу. Тут, ну, що я можу сказати? Можу сказати те, що ось буквально хвилин 10 назад читала новину, що НБУ заявив, що настільки вже, ну, скажімо так, накачали грошами, так, грошима Україну, що ми зараз запаси стали значно більші, ніж в довоєнний час. Ось. І підтримати країну є можливість на найближчі декілька місяців. Тобто, скажу так, що, звичайно, це все добре, але особливо простим людям, ну, я б не стала розраховувати так на якусь серйозну допомогу, тому що, ну, це війна, розумієте, це війна, і я знаю, що дуже багато людей ще й досі, мабуть, не розуміють, що відбувається, так, але і кожен зараз чекає якоїсь допомоги, так, що щось кардинально зміниться. Кардинально не зміниться, поки не скінчиться війна. Тобто це я можу сказати точно. Єдине, що буде якась часткова допомога. Тобто ось, наприклад, 6500, так, виділили для тих, але це тільки для тих, хто був офіційно влаштований на роботу, так? Хто був неофіційно, а таких дуже багато, ті не отримають нічого. Ось. Тому, ну, тут вже бачите, кому як, як кажуть, так, пенсії сказали, що на 99,9 вже покрили, так, всі витрати. Тобто всім на карточку вже надійшли гроші. Далі, що ще? Держава буде закуповувати в українських виробників ключові соціальні продукти. Це добре, тому що піде процес, скажімо так.
наші українські виробники зможуть хоч трошечки, так, заробити. Шмигаль каже, що ці продукти будуть безкоштовно від завтра роздаватись, від завтра, тобто від сьогодні, роздаватись людям в тих містах, які вже опинилися в оточенні або знаходяться на лінії бойових дій. І тут, знаєте, ось хочу зауважити, що це все добре, звичайно, але ось, наприклад, Буча, так, це моє рідне місто, і завжди дуже боляче, коли розмовляю про нього, і можу сказати так, що ось, наприклад, декілька днів назад виїхав мій знайомий, так, єдиний, який вже залишався, так, в Бучі. І ну, до тієї гуманітарки і добратися важко, якщо чесно, тому що дуже страшно. Стріляють, можеш вийти на вулицю і просто можуть стрілити і все, і вже не дійдеш до тієї гуманітарки. Тобто ті міста, де дуже-дуже окупована територія, так, там дуже тяжко з цим всім. Тому це, мабуть, більше буде стосуватися тих міст, де, ну, більш-менш все нормально. Так, їдемо далі. Для доставки продуктів в тимчасово окуповані населені пункти будемо залучати міжнародні гуманітарні організації. Ну, це зрозуміло, так, бо і то, навіть з залученням міжнародних гуманітарних організацій, ось, наприклад, в тій же Бучі, перший день, коли був перший день, я пам'ятаю, мама розповідала, вони прийшли і 7 годин простояли, просто простояли на вулиці біля міськради, і потім їм під вечір сказали, що вибачте, але автобусів сьогодні не буде. Тобто російські орки, вони просто заблокували автобуси, було 50 автобусів, 50, вони їх просто не пустили. Тобто на слідуючий день приїхало і то тільки 30 автобусів. Тому ось бачите, тут не завжди допомагають і гуманітарні організації, домовленості і так далі. Я для себе роблю такий висновок, що домовлятися з цими тварюками просто немає, мабуть, ніякого сенсу. Або це все, знаєте, брехня, це все така брехня, що, ну, вірити, як кажуть, повірити, себе обманути. Тому це саме, мабуть, ось той момент, коли зовсім не можна вірити. Далі, каже Шмигаль, що на час військового стану бізнес переходить на декларативний принцип роботи. Подав документи через портал «Дія» і, не очікуючи рішення державного органу, починаєш працювати. Ну, так, добре, що так можна, і було б добре, щоб якомога більше людей починали працювати.
Уряд знімає всі обмеження по програмі 5-7-9. Будь-який український бізнес, якому потрібна підтримка, зможе отримати кредит за пільговими умовами. Теж добре, але основне, щоб більш-менш стало спокійно, тому що страшно, страшно працювати, особливо в тих регіонах, де дуже-дуже неспокійно. Також Шмигаль каже, що відтепер максимальна сума кредиту для бізнесу збільшується до 60 мільйонів гривень. На час воєнного стану та ще місяць після нього ставка буде 0%. Я вже казала про це вчора, але ось хочу нагадати. Так, і ось ще одна новина, ну така більш-менш радує ця новина. Усі українські біженці отримують грошову допомогу від держави. Про це повідомив президент Зеленський. Зачитаю. Глава держави вже доручив Кабміну розробити комплексну програму для допомоги громадянам, які втратили будинки через війну, яку розгорнула Російська Федерація. Так, гарант розповів під час свого звернення 19 березня, що перший компонент – це фінансовий, тобто грошова допомога для всіх біженців, дорослих та дітей, а також держпідтримка робочих місць для таких людей там, де вони тимчасово перебувають. Поки що не повідомляється, так, що за підтримка, що за робота і так далі. Так? Тобто це поки ніякої конкретики, але будемо чекати. І також каже, що буде допомога від держави щодо житла. І це, знаєте, це дуже важливо, тому що дуже багато людей втратило житло. Ось я, наприклад, не знаю, що там з будинком в Бучі, правда. У нас багатоквартирний будинок, і тепер вже не зрозуміло, що там, як там, нікого там із знайомих не залишилось, хоча там ще перебуває дуже багато людей, і, якщо чесно, я навіть не представляю, як зараз там ті бідні люди, і це просто жах, це просто жах. Президент повідомив, що влада готує пропозицію по наданню житла для вимушених переселенців наразі, а також організовується відбудова зруйнованого житла після закінчення війни. І ось тут дуже важливо, тому що зараз всі дуже сильно переживають щодо того, як взагалі це буде, тому що дуже багато, дуже багато людей втратило житло. В одній тільки Бучі, ну просто скажу вам так, там майже все місто просто зрівняли з землею. Просто зрівняли з землею, да? Тобто ось деякі люди, звичайно, ті, хто перебуває на більш спокійній території, вони, ну, трошки далекі, так, від того, що відбувається ось тут, так, ось у цих гарячих точках. Ось тут бомблять дуже сильно і стріляють із всього.
Танків, градами, ракетами, кулеметами йдуть, стріляють, їдуть, стріляють просто по будинках. Тобто, ну, ось така тактика, розумієте, ось цих виблядків просто така тактика, от ось вони просто руйнують житло, просто вбивають людей. Ось, тому, ну, ось така тактика. Тобто тут треба, знаєте, тут головне зараз це залишитися в живих, але люди переживають, звичайно, за те, що потім, так, що потім, як, де жити, що робити і так далі. Тобто, ну, це дуже серйозне питання. І ось ще, крім того, буде введено підтримку сімей, які розмістили у себе людей із зони бойових дій. Я вже казала про це, тобто уряд прийняв рішення про максимальне спрощення усіх митних процедур, жодних паперів на митниці за декларативним принципом. Це дуже добре. І ось люди, які будуть приймати в себе біженців, як мінімум їм відшкодують витрати по комуналці та витрати, пов'язані з перебуванням переселенців. Хочу ще раз зазначити, що ось ті області, так, поблизу ось Львів, Львівська область, Хмельницька, і ось всі ці, знаєте, ось хто завищує просто ціни, ну це просто, можна сказати, що це мародери, так? Такі скриті мародери, ось, які так скрито грабують, так, скрито, не відкрито йдуть грабують, так, а скрито грабують, тому що ось ті цифри, які вони хочуть, які називають за своє житло, яке здають, ну це, знаєте, ну не наразі, правда. Тому що у людей, знаєте, вже не тільки немає грошей, а вже й терпіння закінчується. Тому, я думаю, не треба. Я думаю, це буде дуже сильно каратись, тому тричі треба подумати зараз перед тим, як в десятикратному розмірі просто завищувати ціни. Тому ось приблизно такі новини на даний час. Будемо чекати слідуючих новин. Зараз одна в нас місія у всіх – це вижити і перемогти. А далі будемо все відбудовувати, далі будемо вимагати від влади повернення нормальних умов для життя, житла, роботи і всього іншого. А поки, дорогенькі, тримаємось, тримаємось зараз. Зараз основне – це вижити і перемогти. Отож, все буде Україна. До наступного випуску.